Знаєте, сучасна психологічна діагностика, вона, ну, трохи схожа на спробу зібрати складний пазл, маючи на руках лише половину деталей. От серйозно. І сьогодні ми спробуємо розібратися, а чому, власне, так сталося, і, що найголовніше, чи є з цієї ситуації якийсь вихід. Просто вдумайтесь у цю цифру. Кожна восьма людина на планеті живе з певним психічним розладом. Це ж, ну, колосальна кількість людей. І це не якась абстрактна статистика. Це ж люди навколо нас. Наші друзі, наші сім'ї, колеги. А події останніх років, зокрема пандемія, цю ситуацію тільки погіршили, зробили її ще гострішою.
І отут, власне, і виникає ключове питання. Ми маємо кризу, ну, просто планетарного масштабу. А от інструменти, якими ми намагаємось її вирішити, вони, скажімо так, не зовсім відповідають викликам часу. Вони просто не встигають за тим, що відбувається насправді. Фахівці все частіше називають це, ну, справжнім діагностичним глухим кутом. Уявіть собі, що психологи ніби опинились на роздоріжжі. І проблема в тому, що куди б вони не пішли, кожен шлях веде до якихось серйозних компромісів.
От дивіться, з одного боку є швидкі й прості тести-опитувальники. Їх можна пройти за п'ятнадцять хвилин, і це, звісно, зручно. Але вони часто дають дуже поверхневу картинку. А з іншого боку, є глибокі психодинамічні інтерв'ю. Це коли фахівець годинами розмовляє з людиною, намагаючись зрозуміти всю картину. Це неймовірно цінно, але це довго, це дорого і це вимагає дуже високої кваліфікації. Тобто для мільйонів людей такий підхід, на жаль, просто недосяжний. І тут є ще один такий, знаєте, підводний камінь. Усі ці офіційні діагностичні довідники, вони, звісно, потрібні, але є ризик звести всю складність унікальної людської особистості до простого переліку симптомів. А всі ж ми розуміємо, що будь-яка людина – це цілий всесвіт, набагато більший і складніший за будь-який діагноз.
І до чого це все призводить? А от до чого? До справжньої кризи точності. Ви тільки уявіть собі, одне дослідження показало, що лише п'ятдесят сім відсотків діагнозів є точними. Тобто майже в половині випадків діагноз може бути, ну, не зовсім правильним. А це ж означає, що величезна кількість людей може не отримувати саме ту допомогу, яка їм потрібна.
Так що ж, виходить, глухий кут і все? Насправді ні. Потрібен якийсь третій шлях. І що найцікавіше, схоже, що рішення може прийти звідти, звідки не чекали. Виявляється, ще в дев'яностих роках в Україні почали розробляти технологію, яка потенційно може змінити правила гри. Називається вона, звісно, трохи складно – інтегральна інструментальна психодинамічна діагностика, або коротко І П Д. Але якщо зовсім просто, то її суть – це спроба поєднати непоєднуване, взяти глибину і мудрість класичної психології і помножити її на швидкість та потужність сучасних комп'ютерних технологій. Тобто взяти найкраще з обох світів.
Гаразд, звучить цікаво. Але як це все виглядає на практиці? Насправді, сам процес доволі простий для користувача, а от результати, результати можуть справді вразити.
І ось тут, власне, і починається, ну, можна сказати, справжня магія. Бо система І П Д робить неймовірну річ. Вона бере оцей набір сухих, незрозумілих даних з тестів і перетворює його на живу, цілісну і зрозумілу історію про конкретну людину.
Давайте подивимось на реальний приклад. Перед нами дані тестування сорокачотирирічного чоловіка. Ну що тут сказати? Це просто набір якихось цифр, літер, кодів, абсолютний хаос для неспеціаліста. Та що там, навіть досвідчений психолог витратив би, мабуть, не один день, щоб у всьому цьому розібратися, знайти якісь закономірності.
А тепер увага! Система І П Д обробляє весь цей масив і за лічені хвилини видає ось такий текстовий опис. Це ж уже зовсім інша розмова, правда? Це вже не просто набір кодів, це осмислений портрет, який розкриває внутрішній світ людини, її приховані переживання, страхи. По суті, технологія тут стає таким собі перекладачем з мови цифр на мову людських почуттів.
Але і це ще не все. Система не просто описує, вона ще й аналізує ризики. Подивіться, вона чітко вказує на конкретні проблемні зони: високий ризик психосоматики, низька соціальна адаптація і навіть прихована суїцидальна небезпека. А це вже інформація, яка може буквально врятувати життя, бо дозволяє фахівцям діяти на випередження.
Гаразд, з конкретним прикладом зрозуміло. А тепер давайте повернемось до того, з чого ми почали, до глобальної картини. Якось такий інструмент може допомогти впоратися з кризою, яка торкнулася, нагадаю, кожного восьмого на цій планеті.
А потенціал тут насправді просто величезний. Подумайте тільки: реабілітація ветеранів, психосоціальна підтримка переселенців і людей, що пережили травму, профілактика у школах, щоб виявляти проблеми на ранніх стадіях. Це ж можливість надати швидку, глибоку і, що важливо, доступну діагностику мільйонам людей, саме тим, хто потребує її найбільше. Тож, можливо, все це підводить нас до однієї простої думки. Можливо, майбутнє психологічної діагностики – це не протистояння людини і технології, а навпаки, їхня тісна співпраця. Майбутнє, де технологія не замінює емпатію, а посилює її, де вона стає інструментом, який допомагає нам нарешті побачити цілісну картину, побачити всю людину в усій її неймовірній складності.